У всіх католицьких храмах уже розпочались урочисті різдвяні богослужіння. Святвечір вже настав для вірян західного обряду і тих українців, хто вирішив сьогодні приєднатися до святкування Різдва двадцять п'ятого грудня. У будь-якому разі Христос рождається один для всіх. І сьогодні в столичному катедральному соборі Святого Олександра в Києві за святковою службою стежить наша кореспондентка Наталія Кулик. Вона зараз приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Наталію. Отже, чекаємо від вас атмосфери Різдва із собору. І скажіть, будь ласка, чи багато зібралося вірян на святкову месу?
Вітаю, Олено. Так, справді, у катедральному соборі вже розпочалися різдвяні святкування і традиційно у святвечір з різдвяної нічної меси, яку ще називають месою пастирів. Розпочалося богослужіння у повній темряві, бо світло потім засяяло перед пастухами, які перші почули звістку про народження Христа. І нині у час ракетного терору росіян на нашу енергосистему це набуває ще більшого символізму, бо світло завжди переможе темряву. Зазвичай меса має тривати всю ніч, але через комендантську годину її скоротили, і ось-ось вона має завершитися. Очолили богослужіння не лише настоятелі собору, але й представник Папи Франциска в Україні та глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Адже нині важливо об'єднатися і усім молитися за наших захисників та захисниць, за нашу якнайшвидшу перемогу над Російською імперією.
Ми, звичайно, в своєму дусі, в серці єднаємося з нашими захисниками, з тими, хто сьогодні практично фізично не може засісти за один стіл. Ми також єднаємося з тими, які вже перетнули поріг вічності, ті, які віддали своє життя за нашу батьківщину, ті, які також знаходяться тепер за кордоном.
Вірян, які святкують Різдво у цій порі, зібралося дуже багато, не лише католиків. Ми зустріли православних, які вирішили святкувати Різдво саме двадцять п'ятого грудня. І це наочний приклад соціології. шістдесят відсотків українців будуть святкувати Різдво саме завтра. І яким би складним не був цей рік, це можливість нарешті синхронізуватися з усім цивілізованим світом і обірвати останній зв'язок з церквою окупанта. Прошу пряму мову, що ж говорили віряни.
Занадто довго ми від одного календаря до іншого переходимо. Та спільнота, до якої ми прагнемо і частиною якої ми є, європейська, для нас це суттєво і головне.
Я католик, да. Тому це таке велике свято для нас. Воно трошки, ну, незвичне. Зазвичай ми пізніше і починали його святкувати, і не в такій темряві, але тут головне світло всередині.
Я, ну, не релігійна людина, я просто хотіла подивитися на свято. І я вже маю досвід, я колись приходила, і тут дуже святково. Традиційно я сьому, ну, шостого-сьомого, але, в принципі, мені подобається ідея святкувати також і Крісмас.
Нині у святвечір відбуваються святкові богослужіння і в храмах Православної церкви України, бо ще восени священний синод дозволив громадам самим вирішувати, коли ж святкувати Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Сьогодні різдвяне богослужіння триває в трапезній церкві Михайлівського Золотоверхого монастиря, але от у самому соборі різдвяні богослужіння відбуватимуться все ж таки сьомого січня. І на цьому в мене поки що вся інформація. Інформація, Олено.
Дякую, Наталя. Наталя Кулик нам розказала про те, як проходить зараз, буквально в ці хвилини, святкова різдвяна меса у катедральному соборі Святого Олександра в Києві. Ну що